Усім привіт! Вітаю на каналі Honey Engineering. З вами, як завжди, Михайло, ваш улюблений спікер. Ставте лайки, коментуйте. А сьогодні ми будемо розбирати статтю, яка вийшла на dev крапка U A, і називається вона таким чином, що стронг мідли подаються на позицію джунів, щоб отримати додаткову роботу до основної. Ну, давайте почнемо чуть з контексту. Отже, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року досить частим явищем було, коли а, при працевлаштуванні у більшу контору айтішнику знімали грейд на одну позицію. І виходило так, що був мідл, а в іншій компанії приходив вже джуном. І знову все починало спочатку. І це стосується не лише мідлів, з сінами, лідами, архітекторами така сама ситуація була. Так як ринок постійно змінювався, і виходять нові-нові технології, і дехто в компанії сидить більше, ніж п'ять років, то вони однозначно втрачали свій рівень знань і навики відносно ринку. Я пам'ятаю, працював з одним з таким колегою, наприклад, він був в компанії більше семи років, там архітектором. Відповідно, коли він почав шукати роботу вже на ринку, він зрозумів, що навики його не відповідають ринку, він пішов просто сіном. І, до речі, йому це сподобалося, і він продовжив працювати вже в іншій компанії сіном і в, як би, ніякого дискомфорту. Також я пам'ятаю випадок, коли також інший архітектор, коли там заморожували його проект, відповідно, він також в іншу компанію пішов сіном і, в принципі, нормально себе почував. Ну, буває такі ситуації, там комусь не подобається позиція, десь там колектив токсичний або таке інше. І, відповідно, людина згодна понизити свій грейд, відповідно, і піти на таку позицію. А також була ще третя ситуація, коли, я пам'ятаю, в моєму рідному місті закривалася досить велика компанія відносно мого міста. І, відповідно, досить багато сінів, мідлів повиходили на ринок, і їм потрібно було якось знайти роботу. А так як місто невеличке, а компанія досить велика була, то, відповідно, сіни йшли не то, що на мідлові позиції, вони йшли навіть на джунові позиції, просто заради того, щоб залишитися в своєму рідному місті. Були такі кейси. Отже, на сьогодні, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так як закривалися масово проекти, або як мінімум заморожувались, то сьогодні кожен старається себе підстрахувати як може.
А, мідли в першу чергу страждають, тому що вони перші на вихід з компанії чи проекту. А так як їх на ринку трішки менше, ніж джунів, конкуренція там, звісно, дай Боже. Тому народ, багато хто старається собі знайти додатковий підробіток, щоб спокійно спати по ночам. Мідли беруть джунові позиції, так як туди їм простіше всього зайти. А коли на двох проектах, то вже без різниці, на якому скоротять. Ймовірно, що скоротять на обох проєктів всього лиш навсього двадцять п'ять відсотків. Чому? Розбираємо. Отже, якщо ти на двох роботах і відповідно, ну, ситуація, що там і там все буде хорошо, happy way, відповідно двадцять п'ять відсотків. Раз. А другий варіант — це коли в тебе на першій роботі там звільнили, на другій роботі в тебе все хорошо, друга ситуація. Третя ситуація, коли в тебе на першій хорошо, на другій, відповідно, в тебе є проблеми. І четверта ситуація, коли на обох роботах тебе і там, і там звільняють. Відповідно, п'ять відсотків. Тому є чотири варіанти подій. А коли працюєш на одній роботі, то ймовірність залишитися без роботи — це п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно, в тебе більше ризики. І люди стараються мінімізувати ризики. А якщо людина відчуває, що на поточну роботу йдуть скорочення, і її вже до її проекту пішли чутки нехороші, тоді людина буде шукати іншу роботу і старатися якомога швидше її знайти, щоб покрити свої базові потреби – оренду, харчі і так далі. І, як знайомий мій казав, коли я працюю на двох роботах, у мене покращується сон і зменшується тривожність. Ну, от така людина. А, да, там потрібно файно гратися з тайм-менеджментом, але якщо у нього виходить, ну, то хай працює. А, по роботі на двох роботах, я думаю, зробимо окреме відео, кому цікаво, напишіть в коментарях. Отже, те, що мідли йдуть на джунові позиції, це не дивно, особливо зараз. Сіни йдуть на мідлові позиції, ліди та архітектори йдуть на сінові позиції. Усе це для того, щоб була копійка в кишені. Особисто я хочу в це вірити. Завжди є виключення з правил, тому не засуджуйте людей за їх вибір, адже не зрозуміло, що б на їхньому місці робили ви. Дякую за перегляд, лайк, підписка, пишіть коментарі і до скорих зустрічей.